Я хочу просто запитати у вас, скажіть, будь ласка, як ми можемо сьогодні говорити про тотальне об'єднання, якщо 43-м номером в списку вашому, який веде сьогодні президент України до парламенту, іде людина, яка, ну, в принципі, стала в політиці легендарною. Це Артур Герасимов, який є спільником терориста, який працює сьогодні проти України. Ну, знаєте ви всі його як Біса. Практично це одна команда. І коли з 43-м номером іде така людина, то треба ставити запитання вже, які зміни ми чекаємо, з ким ми працюємо і на кого ми працюємо. А друге, це також по списку іде ціла низка людей, які взагалі несумісні з майбутнім України. Наприклад, ми говоримо про Владислава Атрошенка, який абсолютно член партії регіонів, регіонал, який голосував за всі закони 16 січня диктаторські, який працював на антимайданах. Сьогодні він не просто йде від блока Порошенка, а він очолює його штаб по Чернігівській області. Скажіть, будь ласка, як нам єднатися з кумовством, сватовством, коли йдуть цілими родинами, кланами нові